Росія заявила про готовність віддати тіла військовополонених з розтрощеного ІЛ-76. Україна називає це спекулюванням на темі. Як відбувався похорон Навального у Москві та деталі спецоперації проти України «Майдан-3». Росія заявила про готовність передати тіла українських військовополонених, які нібито перебували на борту Іл-76 і загинули. Російська сторона стверджує, мають підтвердження і всі ДНК, які за висновком експертизи дозволяють зробити ідентифікацію осіб загиблих. Про це заявила уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова, пишуть російські ЗМІ. Вона також сказала, що тіла можуть передати за наявними процедурами. Як саме, поки ні російська, ні українська сторона не пояснюють. Як немає і подробиць, яким чином росіяни зробили ДНК-тести, адже для цього вони мали б отримати біологічні матеріали від родичів загиблих. Сьогоднішню заяву країни-агресорки уповноважений з прав людини Лубінець назвав спекулюванням на темі падіння Іл-76. Адже Росія досі не надала офіційних списків тих, хто перебував на борту літака, та не надала доступ до місця авіатрощі міжнародним організаціям, заявив Лубінець. А Україна від моменту падіння літака вимагала прозорого розслідування за участі міжнародних експертів. Давайте трохи розкажу про події 24 січня, коли сталася авіакатастрофа під Білгородом. Росія тоді заявила, на борту на обмін нібито летіли 65 українських військових. Переконливих доказів цього російська сторона досі не надала. А в день падіння літака пропагандистка Маргарита Сімоньян опублікувала списки українських військовополонених, які нібито перебували на борту. Пізніше слідчий комітет Росії опублікував відео, де крупним планом вони показали кілька рештків тіл із татуюваннями. Тоді як Україна неодноразово зверталася до російських представників щодо передачі тіл нібито загиблих полонених. За словами Лубінця, Україна готова забрати тіла українських військових, якщо Росія готова їх повернути. У падінні літака Росія, звісно, звинуватила Україну, нібито його збила наша ППО. У керівництві ЗСУ ці звинувачення коментували із обережністю. В Генштабі після падіння Іл-76 написали, що українські військові відстежують точки запусків російських ракет та логістику їх постачання, зокрема із застосуванням військово-транспортної авіації. І обіцяли й надалі знищувати засоби доставки зброї, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. А як відомо, Іл-76 – це саме транспортний літак, який в тому числі перевозить військове озброєння. Обмін справді мав відбутися в той день. У головному управлінні розвідки стверджували, що українську сторону не попередили про необхідність безпеки в повітрі в районі Білгорода. Не знали вони, що полонених перевозитимуть саме літаком.
Сьогодні у Москві попрощалися з російським опозиціонером Навальним. Як повідомляють російські телеграм-канали, біля храму, де відбулося прощання, глушили зв'язок та були припарковані автозаки. На прощання з опозиціонером приїхали посли США, Німеччини та Франції. Були присутні батьки Навального. До церкви пустили тільки родичів і близьких. Відспівування тривало менше ніж 20 хвилин, пише видання «Медуза». Люди проводжали катафалк вигуками. Під час похорону на кладовищі лунала музика з фінальної сцени фільму «Термінатор 2». Прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш написала в мережі X, що Навальний вважав цей фільм кращим на землі. Кладовище, де поховали Навального, спочатку закрили для відвідувачів. Під воротами цвинтаря зібрався натовп. За парканом люди скандували.
Пропустите проститься! Пропустите проститься!
Після того, як завершився похорон, силовики все ж почали запускати людей на кладовище. В інформаційному просторі все більше інформації стає про можливу спецоперацію росіян під назвою «Майдан-3», що відомо на сьогодні і до чого варто готуватися українцям. «Майдан-3» – це кампанія із розхитування ситуації всередині України, заявили раніше в Комітеті з питань розвідки при президентові України. Пік російської спецоперації очікують у березні-травні 2024 року. Саме у цей час спливає строк Зеленського на посаді президента. Чергові вибори мали б відбутися у березні цього року, якби не війна. І росіяни можуть переконувати в нелегітимності української влади. І тут зроблю ремарку. Оскільки в країні діє воєнний стан, вибори законно відтерміновуються. Зеленський неодноразово в інтерв'ю як українським, так і іноземним ЗМІ пояснював, організувати вибори в умовах бойових дій складно, і це суперечило б чинному законодавству. Адже як, наприклад, забезпечити голосування на лінії фронту та присутність там спостерігачів? Або що робити із тимчасово окупованими територіями? Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Данілов раніше заявляв, вибори відбудуться після завершення воєнного стану. Але повернімося до спецоперації «Майдан-3». Раніше представник української розвідки Андрій Юсов казав, що мають списки прізвищ, хто братиме в цьому участь. Утім, спочатку їх українському суспільству не назвали. Сьогодні ж в ГУР розкрили деталі. За спецоперацію проти України відповідають, зокрема, колишній помічник Путіна Владислав Сурков і заступник голови адміністрації Кремля Сергій Кирієнко. Зі слів Юсова, в цьому замішані люди, які зараз перебувають в Україні. Імен він не назвав і заявив, що поки це не означає, що ці люди дали згоду на участь в Майдані-3. Ця інформація зараз перевіряється й уточнюються. А результатом спецоперації, за задумом росіян, має стати відкриття внутрішнього фронту в Україні, ослаблення зовнішньої підтримки та військова поразка України на Сході. Це в Росії замріяли на початок червня. За інформацією нашої розвідки, лише на просування у Телеграмі своїх наративів Росія виділила 250 мільйонів доларів, а загалом на всю кампанію заклали 1,5 мільярда. Сьогодні о 13-й годині польські фермери в напрямку пункту пропуску Шегині відмовилися пропускати усі вантажівки як в Україну, так і в Польщу. Про це сказав речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. За його словами, раніше на цьому напрямку вже був критичний мінімум перетину кордону вантажівками. Так, за минулу добу тут кордон перетнули тільки 47 вантажівок в обох напрямках. За словами Демченка, сьогодні після 13-ї години вантажівки не рухаються з обох сторін взагалі. А ще Польща почала перевіряти вантажівки на кордоні з Литвою. Про це повідомляє інформаційне агентство BNC. Транспорт спрямовують на окрему смугу, а фури, що викликали підозри, на спеціальний майданчик, де їх перевіряють посадові особи. На місці перебувають близько 30-40 протестувальників, які спостерігають за тим, як польська поліція, митниця, інспектори дорожнього транспорту перевіряють документи фур. Їхня перевірка триває загалом до 5 хвилин і поки що жоден вантаж не затримано. Напередодні польські фермери обіцяли блокувати контрольно-пропускний пункт на кордоні з Литвою та зупиняти вантажівки, щоб перевіряти їх на наявність української агропродукції. Про це в коментарі ЛРТ розповідав співорганізатор протесту на литовському кордоні. За словами чоловіка, протестувальники хочуть зупиняти вантажівки, бо ті можуть перевозити українське зерно. Такі перевірки не стосуватимуться легкових автівок, бензовозів, промислових вантажів або вантажівок із худобою.
Дивно, що польські фермери саме наголошують на українському питанні, що блокують саме кордон з Україною. Як на мою думку, то вони б мали би їхати на кордон з Білоруссю, бо самі кажуть, що представники фермерів, асоціацій і так далі, самі кажуть, що більша проблема є з зерном з Росії.
Раніше президент Литовської асоціації виробників зерна заявив, що литовські фермери не братимуть участі у блокаді польсько-литовського кордону.
З українським зерном немає проблеми в Литві. Щодо протестів, ну, вони сказали, що будуть протестувати протягом тижня. Я не думаю, що це переросте на щось, якесь, не знаю, щось велике, тому що сьогодні, скільки я чула, що кажуть протестувальники з польської сторони, що вони Їх вже почув міністр, що з ними розмовляють і так далі. І я не думаю, що литовська сторона також допустить того, що тут почнеться блокада. Також я знаю, що наш президент є на зв'язку з президентом Польщі.
Нагадаємо, польські перевізники розпочали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску з Україною ще 6 листопада 2023 року. До страйків на кордоні долучилися польські фермери. А вже цьогоріч, 9 лютого, фермери у Польщі розпочали загальнонаціональний страйк. Акція протесту триватиме щонайменше до 10 березня. І це була остання новина. Я ж вас традиційно запрошую в коментарі. Пишіть свої думки щодо цих новин.